Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами потрапили у країну слів. Згадайте, з чого складаються слова? Слова складаються зі звуків. Погляньте, у нашій країні слів живуть ось такі звуковички. Це звуковичок, кружочок позначає які звуки? Голосні, правильно. Цей звуковичок, одна рисочка позначає які звуки? Твердий приголосний. А цей звуковичок, дві рисочки, який? М'який приголосний, вірно. Запрошую вас пограти зі словами та звуками. Дидактична гра тверді та м'які. Я вам буду назвати слова з твердим звуком, а вам потрібно змінити звук на м'який. Рука змінюємо на м'який. Ріка. А тепер ви. Лак, ліки, лось, літак, собака, сіно, кит, кіт, нора, ніс. Молодці. Зробимо з вами звуковий аналіз слів. Перше слово рука. Вимовте його. Рука. Який перший звук? Р. Це голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук У. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук К. Голосний чи приголосний? Приголосний. М'який чи твердий? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Останній звук у цьому слові А. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступне слово ріка. Вимовте його. Ріка. Перший звук, звук рі. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний, твердий чи м'який? М'який. Позначаємо його двома рисочками. Наступний звук І. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його кружечком. Наступний звук К. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Останній звук А. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його кружечком. Молодці. Подивіться.
У першому слові рука перший звук приголосний Р твердий, а у другому ріка звук перший рі м'який приголосний. Чому так? Тому що другий звук у цих словах різний. Погляньте, у слові рука У, а у другому ріка І. А ми знаємо з вами, що звук голосний і він пом'якшує попередній приголосний. Дидактична гра «Зміни звук». Я буду називати слова, вам потрібно змінити лише один звук, але таким чином, щоб утворилося нове слово. Сир, сич або мир, сом, сон. Ваші варіанти. Коса, коза. Ваші варіанти. Мишка, миска. Ваші варіанти. Ніс, ліс. Ваші варіанти. Молодці. Розгляньте малюнки. Давайте скажемо, як називаються всі предмети. Це в нас автобус, акваріум, апельсин, альбом, акула, абрикос, айстра, ананас. А скажіть, що спільного в них? Правильно, всі ці слова починаються зі звука А. Назвіть слова, де звук А стоїть всередині слова. А тепер назвіть слова, де звук А стоїть в кінці слова. Який однаковий звук ви вимовляли у цих словах? Звук А, вірно. Ось такою літерою ми позначаємо звук А на письмі. Тож звуки ми чуємо і вимовляємо, літери ми бачимо та читаємо. А тепер викладіть літеру А з паличок для рахування. Літера А може позначати не лише звук, а ціле слово, хоча й маленьке. Послухайте речення. Слон великий, а мишка мала. Скільки у цьому реченні слів? П'ять слів. Правильно, складіть схему цього речення. Слон великий, а мишка мала. За картинками складіть речення на протиставлення з використанням слова «а».
Лимон кислий, а малина солодка. Складіть схему цього речення. Лимон кислий, а малина солодка. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Якими бувають звуки? Звуки бувають голосними, твердими приголосними та м'якими приголосними. А з якою літерою ми сьогодні познайомились? Ми познайомились із літерою А. Чи може літера позначати слово? Так, літера А може позначати не лише звук, а й ціле слово. Бажаю вам гарного дня. До побачення!